Слава Ісусу Христу! Ваше Преосвященство, шановний пане голово, улюблені браття і сестри. 23 червня для нас, лучан, це завжди день скорботи. Коли 22 червня ми згадуємо як день початок війни, а вже 23 червня ми згадуємо як луцьку трагедію. Тисячі людей на цій площі, на якій ми з вами стоїмо, були знищені. Були знищені тодішньою владою, яка прийшла сюди в 39-му році, як визволителі. І українці чекали нових змін, нових можливостей будувати свою незалежну державу в мирі, в праці, в благополуччі, жити тут, на цій землі. Але правда життя розповіла нам і розкрила інші сторінки. Це арешти, це тюрми, це розстріли. Ось така правда цієї двохрічної історії. І трагедія, яка сталася 23-го, це масове знищення. Знищення людей, які просто любили Україну. Знищили тих наївних, які чекали від радянської влади нового життя, до якого вона закликала і яке пропагувала. Що ми сьогодні, сучасники, виносимо із цієї історії? В першу чергу це наша молитва і пам'ять про наших прадідів, дідів, батьків, рідних наших, які розстріляні на цьому місці. Ми просимо для них Царства Небесного. Історія повторюється і розкривається в своїй багатогранності. Ми завжди вважали, що ми братські народи – Росія, Білорусія, Україна, і вважали ворогами Захід. З цієї сторони в нас найміцніший кордон.
На цю сторону наші були погляди, як на сторону небезпеки. А виявилося, що наш ворог на Сході. Росія наш ворог. Причому вони самі про це сказали. Позиція їхніх людей, влади, їхні соцопитування говорять, що 80% росіян за те, щоб ввести в Україну війська. Їхні державні установи приймають таке рішення. Видимо, забрали Крим. Видимо, підтримують сьогодні протистояння на Сході, в Донецькій, Луганській області. Нічим не відрізняється це 23 червня 41-го року від 23 червня 2014 року. Там також гинуть люди. Невинні жителі Донецька, Слов'янська, інших міст. Бо прийшли бандити. Нас сьогодні закликають до миру. І багато хто говорить з наших опонентів, ми за мир. І ми за мир. Але за який вони мир? Вони за мир, коли ми в рабстві. А ми за війну, але визвольну війну. Ми за визвольну війну. А якщо за мир, то справедливий мир. А не прикриваючись миром, захвачують території, прикриваючись миром, вбивають людей. Хто так говорить, подібний до свині, яка рве мішок і кричить. І тут же нападають, і тут же кричать: давайте мир. По ділах їх впізнаєте їх. Тому ми і тут, сьогодні біля цієї стіни, тому що ми знаємо правду. І правду говоримо самі собі. І правду говоримо нашим ближнім. І правду повинні говорити нашим нащадкам. Ми ліберальні, ми толерантні, але ми настільки м'які, що залишилися без армії, Залишилися без оборони, залишилися з деморалізованими силовиками, м'якотілі. Не хочемо відстояти свою правду, правду закону, закону євангельського, закону державного. Ми не хочемо жити по правді. Тому спогляньте на ту стіну. Скільки сіл спалено із-за нашої м'якотілості. Скільки людей загинуло тут із нашої байдужості. Це висновки, які ми повинні робити. Добре, що прийти і помолитись, але щось іще собі покласти на серце і до свого розуму. Не просто прийти, а ще й висновок якийсь зробити. Що для мене це 23 червня? Давайте кожен сьогодні запитає себе, що для тебе 23 червня, жителя міста Луцька? І чи знаєш ти про цей день? Що відбулося в цей день? Що ти повинний зробити в цей день? В цей день ти повинний помолитись. В цей день ти повинний для себе визначити днем пам'яті. Згадати і розказати, що було. Цей день повинен бути день миру, який ми об'являємо в себе, в своїй сім'ї, в своїй родині, в Україні. Цей день, в який ми ставимо свічу, яка повинна горіти цілий день на підоконні, щоб і інші бачили. Не тільки свічу, яку ми запалюємо і ставимо в храмі перед Богом, а й видимо для інших нагадуємо. Для чого нагадуємо? Щоби не повторилось. Ми ж не хочемо, щоб повторилось. Не хочемо. Ми вже знаємо, що таке смерть. Знаємо. Тому що вже хоронили і воїнів Небесної Сотні, і військовослужбовців. Ми знаємо, що таке смерть. Ми знаємо, що таке війна сьогодні. І це вже не розказні, це вже не інформація телевізійна. Це вже стосується нас. Протистояння на Сході, а стосується нас. Це біль всієї України. І тому ми сьогодні і говоримо за мир. Але ми знаємо, хто наш ворог.
І погляди нас повинні тепер туди бути, звідки небезпека, хто перший вдарив, хто на нас напав, хто приїхав в Крим і хто обманює сьогодні. Обманює Росія, обманює її керівництво. Самі скажемо, вони наші вороги. І не треба цього боятися, і не треба цього соромитися. Тому що, знаючи, звідки небезпека, можна захиститися. Але ми за мир, но справедливий мир. Не мир в рабстві, а мир в свобідній Україні, де люди живуть щасливо, самодостатньо і незалежно. Тому нехай пам'ять, яку ми сьогодні звершуємо на честь новомучеників Луцьких, церква яких причислила до лику святих, імена ми їх не знаємо, бо і невідомо, кого, власне, розстріляли тут. Відома приблизна кількість. Сам Господь визначає. Але в пам'ять них ми і звершуємо сьогоднішнє богослужіння. В пам'ять них ми і склали оцей образ, ікона з житієм, яку вам сьогодні пропонуємо для вшанування наших з вами святих, яких церква причислила до лику. Хай милосердний Господь за їхню велику любов до України, за їхні страждання дарує їм Царство Небесне, а нас вразумить, а нас Господь, щоб просвітив і утвердив патріотичній любові до свого краю, у відстоюванні своїх інтересів, в переможній боротьбі над нашими ворогами і недругами. Хай Господь благословить нас в щасливому майбутньому. Я пропоную вам сьогодні для вшанування оцей образ, який складений нашими митцями і освячений. Тепер це образ, який буде стояти у храмі, в цьому храмі, який названий на честь новомучеників Луцьких. І відзначатися це свято буде завжди в неділю всіх святих землі української. Будемо пам'ятати своїх волинян, своїх українців, які любили Бога і які любили свій край. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я